Написав в Фейсбуці е, Д С Н С, е, буквально через п'ять хвилин мені подзвонили, сказали: "О, ну, добре, що ви знайшлися, приїжджайте, забирайте Джеську". Знайшов її маленьким цуценям, вона просто на вулиці була, вона жувала якийсь пакет. Вона ще зовсім маленька була. Ну, це десь років вісім або дев'ять тому. Приніс її додому, вона там з нами десь пару років, мабуть, пожила, а потім, потім баб, ну, під, підросла вже, батько забрав до себе на стоянку.